Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як вставити декілька фрагментів тексту в один лист в Gmail. Для цього нам треба спершу створити нового листа. Не натискаємо на «Написати», створюємо нового листа. Після цього нам треба знайти фрагмент тексту, який ми хочемо вставити в текст повідомлення. Для цього нам треба згорнути цей лист, вийшовши через кнопочку «Додому» на головний екран і зайшовши в Chrome і написати, що ми хочемо знайти. Наприклад, ми хочемо знайти значення слова «постоли». Постоли. І ми бачимо, що є різні значення слів «постоли». Наприклад, беремо значення з академічного тлумачного словника, і нам треба його виділити, це значення, цей текст, і скопіювати в буфер обміну. Для цього ми натискаємо на одне зі слів і далі перетягуванням виділяємо текст, який хочемо скопіювати. Ну, наприклад, ми хочемо от його аж до сих пір скопіювати. Натискаємо слово «скопіювати». Тепер наш текст в буфері обміну, але буфер обміну телефонів він не дозволяє скопіювати одночасно декілька фрагментів, тому нам цей текст треба спочатку вставити. Для цього ми переходимо в те попереднє вікно, де ми були вже з відкритим нашим листом. Для цього ми натискаємо кнопку внизу в панелі навігації, відкриваючи відкриті, попередньо нещодавно відкриті вікна, пересуваємо на наш Gmail, заходимо в нього і тут в тексті повідомлення вставляємо те, що ми скопіювали про наші постоли. Далі ми натискаємо сюди, натискаємо кнопочку Enter. У нас виходить новий рядок, і ми можемо перейти знову і шукати в Chrome. Для цього ми натискаємо знову квадрат, де у нас відкриті попередні вікна, нещодавно відкриті, переходимо назад до Chrome, і тут ми можемо загуглити вже нове значення слова. Наприклад, ми хочемо знайти значення слова «юбка». Що це таке? Знову ж таки, у нас є Вікіпедія, ми можемо в неї або академічний тлумачний словник, в який ми можемо зайти і почитати. Зайдемо в Вікіпедію і почитаємо значення слова «юбка», термін, який означає кілька значень. Наприклад, традиційний український жіночий одяг. Нас влаштовує, ми на нього натискаємо.
Виділяємо і копіюємо в буфер обміну. Після цього знову натискаємо на кнопочку, яка переводить нас в вікна нещодавно відкритих програм. Натискаємо на лист, який ми створюємо, і вставляємо сюди через буфер обміну. Ось він у мене на клавіатурі вже зверху підказочка. Якщо її нема, знову натисли «Потримали», слово «Вставити», натисли слово «Вставити». І у нас вставилося знову юбка. Далі ми можемо, відкривши клавіатуру, натиснувши, да, там, де у нас курсор, ми натиснули, натиснути Enter і знову собі йти шукати через відкриті вікна в Chrome, можемо йти шукати нових значень. Наприклад, ми хочемо знайти, що у нас означає слово сердак. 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 Ось ми бачимо слово сердак, але російська мова нас не влаштовує, нам потрібна українська Вікіпедія. Ми відкриваємо українську Вікіпедію. І ми можемо знову тут скопіювати назву і весь текст про те, що нас цікавить. Копіюємо в буфер обміну, знову через нещодавно відкриті вікна повертаємось до нашого листа і сюди вставляємо сердак. Сердак, сардак, те, що нас цікавило, ми тепер знаємо його значення. Далі ми, можливо, хочемо ще додати картинку до нашого повідомлення. Ми переходимо знову в Google через нещодавно відкриті вікна, повертаємося на сторінку пошуку і бачимо, що у нас є картинки сердака. І ми, наприклад, хочемо цей сердак скопіювати і вставити. Копіювати зображення вибираємо. Ми сюди потрапляємо, натиснувши на зображення і потримавши. Натисли і потримали. Нам вже не потрібен. Натисли і потримали, і копіювати зображення. Скопіювали, знову через нещодавно відкриті вікна, повернулися в листа і на вільній сторінці листа натисли і натисли слово «Вставити». У нас вставиться картинка. Чому картинка не вставилася? Зображення вкладено. Тепер у нас вкладена картинка. Ось. І ми можемо відправляти нашого листа, який ми доповнювали декілька разів. Тобто для того, щоб доповнювати створений лист, нам достатньо перемикатися через режим нещодавно відкритих програм. Але якщо так сталося і ви вийшли з Chrome, з Gmail, з усюди, закрили всі нещодавно відкриті вікна, закрили, то для того, щоб потрапити в чернетку, Gmail зберігає всі невідправлені листи в чернетки. Ми можемо відкрити наш Gmail, натиснути наше додаткове меню і знайти папку, яка називається «Чернетки». Ось о чернетки. І в чернетках у нас будуть листи, які були створені, але не відправлені адресату. І ось наша сьогоднішня чернеточка, ми можемо в неї зайти і продовжити її редагування за допомогою олівчика. Олівчик у нас завжди означає написання, редагування. І тут ми в неї зайшовши, можемо її відредагувати і, відповідно написавши кому, відправити відповідному адресату. На сьогодні все.